А, це ж вони з сідушками, мабуть.
Так, друзі, всім привіт! Ось отримали довгоочікувані джондіри. Вірніше, ORION 504 з реверсом. Хто очікував, давно їх не було. Приїхало пару-троєчку штук, хлопці зібрали. Ціна 8300 доларів. Дворічна гарантія, безкоштовна доставка. Такі, дивіться, мощніші, мощні такі мости від 80-ки. ТЕ 804 пише, ось бачите, да? ТЕ 804. Так, реверсний. Ось, рівна підлога. Зараз ще поставимо зеркала, поклеїмо наклеїчки. То кому цікаво, приїздіть, телефонуйте, є в наявності. Кількість їх обмежена. Міні-Агро Кропивницький.